Всім привіт, з вами Lemok. І сьогодні в нас вийшла нова інформація про оновлення 1.20. І що, власне, там буде, давайте подивимось. Отже, нам тут говориться про те, що в випадкових боях з'явиться нова карта Устрична затока. Таким чином вона буде виглядати. Вона дуже схожа на Ерлемберг, напевно. Не знаю, як вона буде гратися. Треба буде затестити, звичайно. Подивимося, власне, що за карта. Турніри та челенджі прямо в гаражі. Тобто в нас буде вкладка. В самому гаражі буде вкладка нова. З'явиться, наприклад, там, де клани, де мій клан, наприклад, або завдання. Там з'явиться нова вкладочка, буде турніри писати. І там можна буде себе реєструвати. Ребаланс техніки і балансні правки мап. Ну, стосовно мап, це вже говорилося. Нові товари заборони, я вже сьогодні випустив відос по цьому. І по бойовій перепустці також. Отже, давайте подивимось, більше сконцентруємося на тому, які ж у нас буде балансування техніки, що саме відбудеться. <clears throat> Нам говориться про те, що 27 машин буде, перебалансування відбудеться 27 машин британської, німецької, французької та інших гілок. Які, власне, нас саме більше цікавлять, це от десяточки. Це Ріночеронте, задня швидкість якого буде збільшена аж на 3 км. Це дуже добре, тому що швидкість в нього дуже і дуже погана. Буде збільшення швидкість снарядів на 169 метрів в секунду. Чи добре це? Ну, в принципі, добре, так. <clears throat> І лобова броня башти буде збільшена також на 20 мм. Не знаю, наскільки це вплине. Йому треба було апати швидко перезаряджання, швидкострільність, тому що він дуже і дуже довго перезаряджається. Потім Т-57 чесний. Час прицілювання буде аж на 0,2, задня швидкість плюс 2, це добре. Розкид при русі по воротах по 0,003. Ну, такий собі ап. Надіюсь, йому це чимось допоможе. Потім ЛТшку 10 німецьку апають, йому на одну секунду збільшують, тобто пришвидшують на одну секунду перезаряджання.
До 8 секунд в стоці без обладнання. Зменшують трохи розкид, час прицілення також зменшують, розкид при повороті і також стабілізацію трохи апають. Не знаю, наскільки це йому допоможе, тому що знову ж таки цьому танку бракує маскування, він доволі громіздкий і тим самим його пересвічують інші ЛТшки на тому самому рівні. І потім танк Centurion Action X. Що з ним зробили? Трішечки на 0,6 додали швидкість перезаряджання гармати. Це чудово. Розкид при повороті, так, йому не вистачало, добре. Швидкість, плюс 2 км на годину. Так, він доволі повільний був. І стабілізацію трошечки. Ну, стабілізацію йому реально не вистачало, тому подивимось, власне, як він буде гратися. Також апають і восьмий рівень, і апають і дев'яточку. Що дуже і дуже класно, тому що дев'ятий дуже навіть фанова машина, якщо брати топову пушку і фул заряджати голдовими фугасами. <clears throat> Хто не знає, то в цього дев'ятки голда — це фугаси, такі самі, як хеш-фугаси, як у Бабахи, зі схожим пробиттям, тільки там пробиття трохи менше, по-моєму, там 203, по-моєму, і альфа 480. Доволі таки непогано. Тобто ті гілки, які я назвав, також будуть апатися і інші танки, наприклад, восьмий рівень ЛТшка німецька і також сьомий рівень. Їм також будуть трохи апати їхні характеристики. Що ще таке? От тут нам говориться про те, що будуть дрібнорівневі техніка також апати. Наприклад, ПТшка французька. Я не знаю, який це рівень, Арл. Я не качав їх взагалі. Аж на 1,5 секунди буде скоріше перезарядка і плюс 3 км на годину вперед. Апають Тигра П, як на мене, не знаю, чому його апають. Він, в принципі, і так доволі непогана машина на своєму рівні. <clears throat> Додають йому хпшки до 1550 хп йому додають. І додають йому, ага, хпшки в стоці. Тобто стокова башта, якщо ви не прокачали топову, йому також додають ще трошки там хпшок. Потім ви встановлюєте топову башту, і у вас замість 1400 стає 1500, а було доти 1450. Ну, непогано. І лобову броня. Лобова броня тигра. Нова баштова вежа. Тобто тут він не буде шитися більше, так, да? Я так розумію, що йому аж на 100 мм апають броню в башті. Це, ну, треба буде затестити, тому що він так був доволі непоганий такий броньований. Зараз тоді виходить, може так статися, що він стане дуже навіть добре гратися на сьомому рівні. Подивимось, власне.
Потім ЛКВ-90 також трішечки час прицілювання пришвидшують і розкид також покращують. Доволі непогано. Шпік. Також дуже сильно апають по відношенню до інших танків, тому що аж 1,5 секунди КД зменшують. Тобто було там 9 з копійками, а зараз тільки 8,5. Це дуже і дуже класно. Подивимось, як він буде гратися, звичайно. Він у мене є в ангарі, і колись в свій час він мені дуже навіть подобався. Стокову гармату також апають, час перезаряджання ще однієї гармати також апають. Розкид також покращують всім трьом гарматам. Ну, тобто, подивимось. Т-43. Тут, що я зрозумів, це от стабілізацію просто апнули. І, власне, все на цьому. Ну, танчик непоганий. Комета. Також стабілізацію просто зачепили і все, більше нічого. А44. Також стабілізація і трохи покращили розкид. Ну, все одно 0,43 розкид, вибачте мене, на сьомому рівні. В естехи, ну, не думаю, що він заграє. Він як був кактусом, так, напевно, і залишиться. <clears throat> Тут трохи детальніше нам говориться про те, що апають. І переходимо до нерфу. Що знову ж таки нерфлять? Нерфлять знову таки многостраждального AMX M4 54. Його один раз апнули і вже <laughs> другий раз його нерфлять. Час прицілювання йому збільшують від 2,2 до 2,5 секунд. Час перезаряджання з 13,4 на 14 секунд. І розкид доволі таки сильно, було 0,33, стало 0,36. Це доволі погано, тому що багатьом він подобався. І тут також говориться, що такі ж характеристики погіршення отримують також танки <laughs> 9 рівня. І найголовніше, що мене смішить, це от 8 рівень. Він без того взагалі доволі важко грається, а якщо йому ще раз понерфлять гармату, ще при тому, йому там забрали швидкість, воно не їде і погано стріляє. Ой боже, це взагалі буде кактус неіграбельний. Також буде нерф Progetto Mod 65. Нам розробники кажуть про те, що він стає доволі популярним. Знову ж таки, говорять про те, що це топ-3 танк за середніми ушкодженнями входить за бій в середньому серед всіх середніх танків 10 рівня. Тобто йому зрізають швидкість назад, тобто було 23, стало 20 км на годину. І також зменшують бронювання верхньої лобової деталі. Тобто, наскільки я розумію, Progetto буде шитися зараз в ВЛД. Якщо до цього він рикошетив, то зараз він повинен стати трохи більш картонний на зразок стандарта Б.
Який також будуть нерфити. І тут знову ж таки нерф Е3. Що йому нерфають? Нерфають йому на 100 хп, йому зменшують його ХП. Тобто його міцність, ну, це доволі таки сильний нерф, скажу я вам, тому що 100 хп він подеколи може так зажити на 100 хп, що дай Боже кожному, враховуючи його броню. Потім дальність огляду. Була 390, не саме найкраще, стане 370, ще гірше. Ну, як для ПТшки штурмової, яка повинна бодатися із важкими танками, це, в принципі, не грає такої сильної ролі. На одну секунду збільшують перезаряджання і час прицілювання з 2,5 до 2,7 секунди. Такі ж характеристики нерфу будуть також і застосовані до Т-95, тобто 9 рівня. І, в принципі, нам про 8 рівень ніхто нічого не каже. От такий от нерф, такий от ап техніки. Чи стане Центуріон трохи краще гратися, не знаю. Він, в принципі, не входить до мого списку улюбленців через свою погану стабілізацію. Цей от ап стабілізації, ну, подивимось, як він на нього вплине. На цьому взагалі не маю, я його не викачував, тому що є Мантікора, для чого він потрібен, хіба що для колекції комусь. Т-57 Heavy також не викачував, тому що вкачав скоріше 50B. І, в принципі, мені з барабанних цього вистачило для проходження ЛБЗ якихось там. А просто так його купляти, не знаю. Мені він не подобається. І от, власне, мого трохи таки улюбленця. Люблю я цей танчик. Взагалі люблю італійців з дозарядкою всіх. Апають нарешті швидкість назад. Оце от я одобрюю, але було б ще дуже-дуже класно, я повторюсь, якби йому апнули трохи перезаряджання, тому що він дуже і дуже довго перезаряджається. Такі от новини. Всім гарно дякую за перегляд. Бувайте!